Всіх вітаю! У мене сьогодні, друзі, дуже-дуже легке, просте печиво. Не вважаючи, що на дворі жарко, а воно дуже швидко робиться з простих продуктів. Так, оце я тут беру двісті грам маргарину м'якого, цукрову пудру, мед, яйця, сіль, розпушувач, ванілін, борошно і дві ложечки молочка. Я все напишу. Все, оце сіль, борошно. Так, розмішала. Дуже-дуже легко воно робиться, бо воно таке, знаєте, не треба там в жару стоять, щоб воно там духовка шпарила. От дві ложки молочка вилила, щоб воно, думаю, та зроблю. Мед. Дуже воно швидко і таке розсипчате все. Нічого там. І ціла тарілка вон печива. Розмішала, розколотила. Раз, раз. І всі діла. Робіть. Оце знайшла міксер старий. Так обрадувалася, він трошки заїдає. Ладно, тепер у мене три їх. Чотири. Це чоловік знайшов. Та ні, мабуть, я його не буду. Так, оце все, оце все. Зараз борошно висипаю, оце все тісто. Оце вся робота моя. Все остальне духовка зробить. Все. Зараз борошно висипала, розмішала, всі діла. І недорого, і, і розсипчате, ну. Ой, хочеться щось таке, ну дуже, дуже вже жарко. У нас тільки що дощик пройшов. Так. Не дуже довго, ну, пройшов так, поляпав. Все, тепер я зараз беру пакет, перекладаю з насадкою. Кого немає, можете просто кульочок одрізати та так перекласти. Ось перекладаю частками. У мене духовка гріється не дуже швидко. Вона так, хвилин десять-п'ятнадцять. За це время, поки воно буде грітися, духовка, я оцей противень зараз на з, з тістом, з печивом поставлю в холодильник, поки воно, поки духовка розігрівається. Отакі палички роблю і вперед. Тут нагрілося за десять-дванадцять хвилин. Ставлю в духовку. В духовку сто вісімдесят градусів. Тоже десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, я включаю конвекцію, так, щоб вона трошки під, підсмажилася. Оце отак. Раз, все, ставлю в холодильник.
Поки духовка нагріється. Все. Тепер другу часть. Поки там печеться, я вже, вже це щас повикладаю. Оце вся робота. Швидко, просто. Та зробіть своїм, Боже. Це ж так приємно, коли своє домашнє печиво. Бачите, яка гора розсипчатого печення. Хороше. Воно з медом. Не тверде. Ось бачите, яке хрустке. Крихтається все. Все. З молочком, з компотом, хто з чим хоче. Будьте здорові, мої дорогенькі. Я про вас пам'ятаю. Будьте живі, здорові.